Десь на фермі край лісів живе малюк чарівний Діно, з фартушком і капелюшком, він щоранку вже у ділі. Привіт, Діно, ходім з тобою. Світ великий, кольоровий, стільки друзів і чудес, кожен день це новий квест.
Дивись, кролик, що я сьогодні зранку знайшов. Якась нова загадка.
Ого, це ж справжнє чарівне яйце, і воно світиться. А чи є воно?
Я не знаю, але я обіцяю, що подбаю про нього.
Треба дістатись до ферми і добре сховати яйце. Ми не можемо залишити його без нагляду.
Ось так. Затишно, правда? Тут ти будеш у безпеці. Ти нічого не кажеш, але я відчуваю, тобі тут добре.
Ось ще одна квіточка для краси і тепла.
Тепер це справжній дім. Ось вже і ніч настала. Ти сьогодні багато пережило. Але тепер відпочинок. Хоч ти й мовчиш, та я відчуваю, між нами справжній зв'язок.
Солодких снів, маленьке диво. Ми будемо поряд.
Спи, яєчко, сни летять, зірки казку шепотять. Поруч друзі, тиша спить, світ чарівний в снах пинить. Хай лавандовий наш край береже твій дивний гай, світло в темряві горить, щастя в серці тихо спить.
Який сонячний ранок. Кролик, вставай!
Яйце? Його немає. Але ж ми спали зовсім поруч. Чому воно пішло? Ми не можемо залишити його наодинці.
Кролик, я думаю, нам треба піти на пошуки. Негайно!
Тихий світ та не в росі ранковій, слід у траві, мов малюнок казковий, крок за кроком. Таємниця кличе, щось невідоме за квітами біжить. Шепоче трава, хитає туман, таємний малюнок, слід невідомий. Йдемо, мов сон, крізь сяйво ранкове, нам загадка шле свій ніжний сигнал. Шепоче трава, хитає туман, таємний малюнок, слід невідомий. Йдемо, мов сон, Крізь сяйво ранкове нам загадка шле свій ніжний сигнал.
Дивись, кролик, ці сліди привели нас до цієї печери. Давай заглянемо в неї.
Діно, дивись! Схоже, з яйця хтось вилупився.
Цікаво, хто він. Схоже, що тут слідів більше немає. Мабуть, ми його не знайдемо.
Діно, а це хто?
Схоже, це те саме чарівне яйце, тільки це вже чарівний золотий дракон.
Який гарний. Я радий, що в нього все добре. Пізніше ми з ним познайомимося. Чудова була пригода. Тепер можна відпочити.
До нових зустрічей, друзі! І дякуємо, що були з нами.
Шепоче трава, хитає туман, таємний малюнок, слід невідомий. Ідемо, мов сон, крізь сяйво ранкове, нам загадка шле свій ніжний сигнал.